Триває наша визвольна боротьба за свою свободу і незалежність України, а також водночас українці боронять свободу і незалежність усієї Європи, усього демократичного світу. Найкращі з нас, хлопці та дівчата, на першій лінії стику із ганебним ворогом. Вони віддають найцінніше часто своє життя, також своє здоров'я. Тому що Україна незламна, і серце України Київ незламний. Тому що Україна незламна, і серце України Київ незламний.